Хто має баню, хто має кам'янку, можливо, вже стикався з проблемою, яка виникла у мене. У мене прогоріла кам'янка в декількох місцях, там з цієї з тильної сторони. Спочатку в мене вздул, вздулась кришка, кришку я вирізав, переварив, потім прогоріло саме тіло в кам'янці. Отут вже була проблема. Проблема була не в тому, щоб, щоб зробити, поремонтувати. Вона сіла, стала як кирзовий чобіт, гофрою, тобто, і, і попрогорала місцями. Тобто вирівняти її неможливо. Трубу на вторчерметах триста дев'яносто я не знайшов. Я шукав більше місяців у нас в місті Житомирі. Ось ця труба на триста дев'яносто. У нас в місті Житомирі я не знайшов. Я не знайшов. І стояла дилема: або купляти нову за дванадцять-чотирнадцять тисяч в інтернеті чи в, чи в магазині кам'янку, або є, яким чином ремонтувати цю, цю, що вже спорчена. Їздили, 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 вирішили купити трубу значно більшого діаметру, тобто була п'ятсот двадцята вроді, чи скільки, я не, я не пам'ятаю тільки, скільки. От, от, о, десь о, о, така була, як, як, як ця сітка для камня. І зараз з неї зроблена кам'янка. Товщина металу сім міліметрів, хоч, хоч в кам'янці в рідній було шість. Е, труба була отако вся, вся, вся мала спіральний шов. Цей, цей шов я з товаришем проварили. Далі ми у, усилили, кинули ребра жорсткості. От, квадрат дванадцятий, кинули ребра жорсткості по кругу. Ну, таким чином ми її зміцнили, щоб в подальшому вона не, не, не сідала, не ставала гофрою. Якщо вона прогорить, то вона хоч не сяде і, і не буде кірзовим чоботом. Ну, якось так. Вирізали старий круг, сегмент, щоб вставлялась труба. Так само все зробили. Це, це від старої, це повирізали, поставили, заварили, обварили, і, і зараз вона працює. Ну, так що не вішать нос, я кажу, якщо в когось виникла така проблема.